Так, доброго всім дня. вісімнадцяте серпня. Ну, тут я вийшов не скільки показати, скільки помощі попросити. Значить, може хтось із підписчиків знає, хто дивиться мої ролики, може впізнає оцю форму. Ось. Підозрюю, що це універсальний сорт. Він вроді би і не можу сказати, що це технічний, ну, може і не столовий. Навірно, я так думаю, що це універсальний. Все, придивіться, що за ягода. Ягода, значить, така трошки якби жовта, ну не насищено жовта, а така більш жовта. І як ото із сонячним загаром, вроді би така вона, ну, чуть грязно жовта, скажімо так. Лоза визріває, дуже росла форма ця. Лоза визріває швидше, як созріває урожай. Ось о, лоза тут давно вона визрівша повністю, скільки б її, і дуже сильно росли. Лоза дуже коричнева, полюбляють оси. Ягоди дуже солодкі, аж якийсь мускат такий, аж цитронний наче. Не знаю, хотілося б узнати просто, що це за, за сорт. Така ось, ви бачите, грони такі, ну, кіло, більше чуть-чуть кіла. О, їх багато тут теж якби продавали нам, як типа пам'яті голодриги, ну, ніяка це не, не пам'яті голодриги, бо пам'яті голодриги я дивився, він такий темний, ну, чи синій, чи чорний, ну такий, а це світлий такий геть. Зараз я ось ягодку зірву. Тут я ось приспособу таку зробив для цього, щоб, бо так ото казати просто, коли люди не бачать шкалу, воно якось неправильно, щось я так думаю. Надо, щоб людина бачила і не тільки на словах вірили, що там за цукор у цій ягоді. Бо знаєте, коли ви не бачите шкалу, то можна тут і тридцять сказати, а на самом деле там буде п'ятнадцять. Ну, ось ми тут намазали. Так, закриваємо. Ну, зараз я камеру тільки раз і поставив, типа. Ось, оба. А ну-ка. Так. Що ж ми тут маємо? Не в ту сторону трошки повів я.
Щось я робив, робив приспособу. І воно отак, навірно, все. Так. А ну-ка, сейчас я... Ну, сахар двадцять три брікса. Оце я так бачу, що тут двадцять три брікса. Ну, трошки прикрию так от. Може, сонце попадає, та воно засвічує. Ну, це якось так. Що це за форма? Може, хто впізнав, щас я ще листки вам зніму. Так, знімаємо із цього. Листки дуже здорові у нього. Отакий ось листок. Ось. Щас я де тіню. Ось. Прямо здоровенні листки. Оце. Може, хто підскаже, бо чи ми якби й не займаємося, може, хто з людей, може, це винний якийсь технічний сорт, може, комусь треба, а ми просто його викинемо. Оце такі листки в нього. Оси, звісно, да, тут. Та просто тут воно якби нікому не треба, ми його не рвемо. Та воно висить та й висить. Придивіться, може, хтось упізнає. Підскажіть, напишіть. Буду дуже вдячний. Щоб хоч понімати, бо в мене а то, якщо нема названня, то вже все, хоч під корінь рубай. Ну що воно за кущ? Ну листки ну просто здоровенні, такі здорові, що я не знаю, можна, навірно. Та й лоза так само, бачите, вона дерева. Оце такі, такі листки, що можна лице закрити ним. Здорові листки, сильно рослий, лоза визріває повністю на весь. Вона вже давно зачекання, найвизрівша, хоч бери та в пічку ложи. Тобто багато лози, я ж кажу, може, я на нього вже там воно з тої сторони попрививав багатенько. Хочу, ну, замінити його, бо винами ми не займаємося. Соків у нас хватає, з чого і без нього давить. Хотілося якісь новинки там, а це може воно і не, може і не погане, звісно, я ж не кажу, що це погане. Воно сладюче все, ну воно ж двадцять три було, я б навіть бачив там двадцять чотири брікса. Гроз теж здорова така, ягодки. Ну, в середньому, мабуть, грамів три. О, ну, це так. Ну, така і не маленька, щоб геть маленька. Ну, і не геть, геть здорова, як ото на столових сортах. Ну, ну більше, як у технарів. Таке. Мені кажеться, це універсальний якийсь сорт. Я ж кажу, буду вдячний, якщо ви підскажете, що це таке.
Так, до побачення, до, до зустрічі.